А ви знали, що основною причиною болі при грижах, особливо в хронічній формі, є біль в м'язах? Запам'ятайте, якщо у вас виникла грижа в поперековому відділі хребта, у вас рефлекторно укоротяться стабілізатори цього відділу, наприклад, квадратний м'яз попереку. Або навпаки, при односторонньому скороченні цього м'язу, наприклад, через травму або вимушене положення, виникає тиск по одній стороні на диск, а це призводить до зміщення пульпозного ядра і утворення гриж або протрузій. Прибравши травмуючий фактор, нам необхідно усунути біль. Це зменшить спазм м'язу і поверне пацієнта до комфортного життя без болю. Для цього я рекомендую Аргетт пластир. Лідокаїн безперервно виділяється і діє на біль до дванадцяти годин. Завдяки гідрогелевій основі він міцно тримається, але легко відклеїться, не травмуючи шкіру і не вириваючи волосся. Мені подобається в цьому пластирі перше – це доступність, друге – легкість у використанні, третє – швидка і довготривала дія. Це дуже зручно і ефективно.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.